Рішуче налаштовані на захист своїх земельних прав городники і учасники АТО, як і обіцяли, в разі якщо їх не почують, вийшли на пікетування траси Київ-Одеса. А щоб винести свою проблему на широкий загал, запросили телебачення місцеве та факти ай сі ті ві. Патрулювати правопорядок вийшли правоохоронники і Державтоінспекція. Голова райдержадміністрації, його перший заступник теж були тут. Не залишилась осторонь і наша самооборона. Люди вимагали законних два гектара землі для кожного громадянина, опираючись на Земельний кодекс України, статті сто вісімнадцяту та сто двадцять першу. Вимагали чесного службового розслідування і звільнення з посади начальника Держземагентства в Ставищенському районі. Ратували за справедливе впорядкування земельних ділянок, з чим і вийшли на акцію протесту. тридцять хвилин поспіль борці за справедливість перекривали рух автотранспорту. Водії та пасажири теж підходили до пікетування. Одні просто цікавились, інші засвідчували свою підтримку, оскільки така ситуація із землею притаманна не лише Ставищенському району. Для зниження соціальної напруги з області поспішив виконуючий обов'язки керівника Головного управління Держгеокадастру Київської області Олег Левченко. Зустріч учасників акції, керівників району з яким продовжили в сесійній залі Ставищенської райдержадміністрації. Чимало запитань до столичного гостя було із зали. Проблема із землею є і стоїть на місці вже скільки часу. Городники і учасники АТО, яких просто стикнули лобами, запевнили, що посварити їх не вдасться, а от ті, хто довів до таких суперечок, отримають на горіхи. Звучали в залі і скарги, і обурення, і пояснення, і пропозиції.
Із, із своєї ділянки, так, іти в яри, в пері, я туди не збираюся.
Дивіться, дванадцять соток, так? Заяви на дванадцять соток під ОС... під О С Г. Віталій Іванович, коли ми були у вас в понеділок, як сказав?
Нам узяв, сказав переписати заяви заново.
Масив, масив розбитий по десять соток під індивідуальне садівництво. Яка мова тоді може бути йти про О С Г?
Послухайте, масив розбитий по дванадцять соток буде частково, не весь масив.
Ну, полтора года назад.
Ну, у нас же була домовленість, що одна третього масива, ото здорового, що під ставищем, ми розбиваємо по дванадцять соток. Люди приймають рішення, пишуть, чи по дванадцять соток О С Г, чи по дванадцять соток садівництва. Це землі сільськогосподарського призначення. Яке буде голе виявлення людини, яку ми заяву отримаємо, під яке цільове призначення, такий наказ ми і видамо. Тобто не потрібно вже перекручувати, що Віталій Іванович, забудьте за Віталія Івановича. Віталія Івановича у вас нема в районі, у вас є земельний відділ. Хто буде там виконувати обов'язки, я думаю, ми з області, щоб не було такого, що е, тут хтось заангажирований, когось ви приймаєте, когось не приймаєте. Ми, поки у нас буде конкурс е, на керівну посаду всередині наступного місяця в Центральному Держгеокадастрі, я з області вам командирую сюди на місяць Не заангажовано взагалі людину, яка в Ставищанський район, е, скажімо так, е, практично не знає.
Це було б непогано.
Це з одного боку погано, з іншого боку, в зв'язку з конфліктною ситуацією це і добре буде. І ви всі питання, от, грубо говоря, приходите, і він займається громадськими питаннями. Приймає заяви, ви не їздите в Київ, ви приймаєте, ту- здаєте тут заяву. На дванадцять соток садівництва, дванадцять соток О С Г. Приймає він тут заяви, він везе до нас, получає накази і тут вам роздає. Ви в Київ не їздите.
Ми вже здали документи. Ми здали документи, вже в нас вони робляться.
Ваші документи, ваші документи, послухайте, послухайте, я вам, послухайте, я вже пояснював, що ті документи, які е, здали ви, які ви, на які ви зробили е, проект, проекти землеустрою, вони не скасовуються, вони мають юридичну силу, вони будуть розглянуті е, найближчим часом.
Ми вже гроші оплатили, нам вже документи привезуть. Що нам робити тепер?
Тобто
Да, є сьогодні людські городи. Щоб не відбулося і накладки, все-таки було б непогано створити комісію, яка б розібралася з цими городами, яка б розібралася з цими е, гектарами на О С Г, тому що це виникає між, е, напруга між людьми і учасниками АТО. І сьогодні люди приходять, кажуть, це мої, моя земля, да? Учасники АТО приходять, це моя земля. Будь ласка, створіть якусь робочу комісію, щоб ми могли це впорядкувати.
Щоб не було цього.
Володіє ситуацією, що там дійсно є накладки, розумієте? І сьогодні це треба питання вирішувати.
Що дійсно така ситуація виникла проблемна. Люди користувалися городами дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік.
двадцять років.
Чому вони не виготовили документів? Ну, не виготовили, не знали, не, не розуміли, не виготовили.
Ніхто не казав.
З дві тисячі другого по дві тисячі тринадцятий землями запасу розпоряджалася адміністрація, так? Тоже люди не виготовили, хоча повинні ви були виготовити, я вам відверто кажу. Ви повинні були виготовити документи на цю землю.
Ніхто не сказав.
Не виготовили. З дві тисячі тринадцятого землею розпоряджається Держземагентство в Київській області. Люди написали заяви, зібрались і подали їх в земельний відділ. Так було чи ні?
Да.
Да, в березні місяці.
Подали. двадцять шість наказів отримали люди, чи двадцять, ну не будемо спорити, двадцять шість наказів отримали, остальні люди не отримали.
двадцять два. Тоді два
Тоже чекаючи чогось, що хтось їм принесе його. Не звернулись нікуди, ну, в органи правоохоронні про те, що чому їм відповіді не дали. Чому людина, написавши заяву, в місячний термін не отримала відповіді. Ви теж промовчали, ви ж не звернулись нікуди.
Я думала, сповістять.
Ну, ви повинні розуміти, що е, закон передбачає,
Нам взяли, сказали.
Телефони ж взяли, там написано.
шановні, ну давайте не будемо спорити. Закон передбачає, якщо ви кудись звернулись, в якийсь орган, ви повинні отримати відповідь законну, чи вона позитивна, чи вона негативна, але вона повинна бути.
Я з вами згодна.
Ви їх не отримали. Аж питання виникло тільки тоді, коли Держземагентством в Київській області були видані накази, дев'ять наказів на землі запасу учасникам АТО. Правильно?
Да.
Коли вони стали,
Тепер вони почали, почали
Потім почалася ця вся колотнеча. Е, вас не було учасників, людей, які користувалися городом. Були тут учасники АТО, я їм вже говорив, що дійсно така ситуація виникне, тому що я знаю, що є накази і є люди, які не, не, не сховають своє користування городом. Вони їх орають, обробляють. Тобто, на жаль, немає в нас інспекції, сільгоспінспекції, яка повинна була працювати. Я неодноразово звертався в Держземагентство, десятки запитів робив про те. Просив навіть, щоб цю земельну ділянку передали селищній раді. Просив, щоб її включили в межі населеного пункту.
А в кого?
Пишу я заяву, виділяють мені два гектари. Я приходжу на цих два гектара, там отак горби. Кажу, це твоя буде земля. Два гектари.
Так почекайте.
Потім вони е, прийшла на сільську раду бумага. Потім ці сільська рада каже, ми отказ, пишіть отказ. Ми написали отказ. Нам дають просто ями, то не городи, ну не, не земля, де можна там обробляти і щось получати.
Так ви коли пишете.
Ми попросили Яна Велику зібрати таку інформацію, щоб бачити, які, якому учаснику АТО, яку він, яка йому земельна ділянка потрібна. Ну, на даний момент від е, асоціації ми інформації не отримали. М, Є інформація від сільських рад. Таку ж саму інформацію ми просили від сільських рад. Частина сільських рад надала інформацію, кому яку треба. В Розумниці два учасники АТО, сільська рада і своїх е, земель. У них була земельна ділянка, вони виділили. Кривець надав, хто використав своє право, хто, хто потребує. Надала таку інформацію Василиха. Ну, там п'ятнадцять сільських рад, я не можу все перечисляти. Тож, ну як, ми не можемо автоматично всім давати. Є асоціація, хай вона працює. Вона, вони т- так само мають списки, хай нададуть цю інформацію.
Я хочу сказати, що коли мені давали землю в користування більше гектару, е, то мені не видали на руки ніякої бумажки. А я пару днів тому назад у Кумича була в кабінеті, він по списку подивився, моєї фамілії там вже нема.
А як, як могли вам видати користування без бумажки? Ви знаєте, ви ж, ви ж людина старша за мене, як Совєтський Союз сказав, без бумажки ти букашка, да?
І видали притом всім людям, тому що на полі усім людям на цьому Усім людям на цьому полі ні в кого немає ніякого документу, що їм дали цю землю в користування. Це по-перше. По-друге, я хочу що сказати, що сьогодні, тільки що я почула, що до тринадцятого року ніхто не претендував на цю землю. Я лічно в десятому році ходила, коли я тільки брала в користування, і про-, і сказала, що я хочу цю землю, дайте мені либо у власність, либо в користування, либо в оренду. Вони сказали, ми вам дамо її в користування, записали мої фамілії до себе в, е, комп'ютер, напроти кожного там п'ять клаптів різних, бо клаптики маленькі. На сьогоднішній день нема ніде нічого.
Є.
Буде прийматися до уваги та інвентаризація, яка проводилася в тринадцятому-чотирнадцятому роках.
Ні, не береться та інвентаризація до уваги.
Ви ж розумієте, що там же знову ж та робилась інвентаризація, де сьогодні по фермерських землях накладка на накладці, де проінвентаризована земля фермерська.
По-перше, по-перше, я розумію, я знаю.
Да? Ви в курсі?
Тому ми робимо, робимо не інвентаризацію для того, щоб там е, для статистики. Ми робимо інвентаризацію по факту.
Е, В деяких випадках залучається на- навіть аерофотозйомка. Тобто по факту виявляється, тобто, незаконне використання земельних ділянок.
Так.
Якщо ми нічого все ж таки не доб'ємося, що нам робити далі?